Що ж, всім привіт! Сьогодні у нас з вами відео про книги. Це моє перше відео. Я вирішила все-таки з вами зазняти розмовне відео, де ми теревеніємо, бо коли я буду фарбуватися, розмовляти про книги, мені здається, все в мене перемішається ось так. У мене загалом є вже більше, досить нормально прочитаних книг, але я вам буду по декілька показувати, бо мені здається, коли я покажу одразу всі, це відео вийде на декілька годин. Отже, я вам сьогодні покажу 6 прочитаних книг, розкажу вам про свої враження, поговоримо про кожну книгу і загалом з чого розпочнемо. Розпочнемо з того, що я маю не суто книги в паперовому форматі, більшість книг я читаю в електронному форматі. У мене є багато телеграм-каналів, де є різні книги, де ти можеш собі скачати і почитати. Загалом я надихнулася, я замовила собі в грудні було аж 4 книги паперові. На сьогоднішній день я прям ще не всі з них прочитала, тому що читаю частіше в електронному форматі. Загалом, з чого я хочу почати? Якщо вам комусь буде цікаво, як швидше читати книги в електронному форматі чи в паперовому. Мені швидше якось йде в електронному, якщо, хоча й в паперовому також. Як зручніше. Плюс паперової книги – це ви можете потримати, погортати сторіночками. Це круто, але є і мінус. Бо якщо ви паперову книгу читаєте суто в день, коли там при світлі чи ввечері, але все одно потрібно світло, то електронну книгу ви можете читати і вдень, і зранечку, і вночі, і навіть коли кудись їдете. Це круто. У мене є різні варіанти. Я читаю паперові, електронні, іноді час від часу замовляю. Загалом, перша книга, яку я прочитала, допоки в мене їхали мої паперові, першу книгу, яку я прочитала в електронному форматі, я буду з планшету показувати фото, буду трішки розповідати, ну бо як інакше. Це книга Коллін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Це книга, яку я дуже часто хотіла прочитати. Мені було цікаво, я чогось не могла загалом знайти в електронних форматах. Зараз, на наше щастя, дуже багато різних телеграм-каналів, де сміло можете читати. Отже, перша книга «Покинь, якщо кохаєш» Коллін Гувер. І я її прочитала. У мене є програма Рорк. Це коли ви читаєте книги, дуже круто, бо ви собі записуєте, там, наприклад, знаходите книгу, пишете, скільки сторінок в вашій книзі, починаєте, ви там натиснули перша сторіночка і ви собі читаєте.
Там, наприклад, прочитали 10 сторінок, зупинили, все, ви закінчили, там закінчите 10 сторінок і далі ви можете до цього повернутися. Також тут оцінки ставиш, там можна коментар писати і там можна залишати, якщо якісь у вас є цитати з книг, щось таке. Загалом книга Коллін Гувер «Покинь, якщо кохаєш» я прочитала за 6 годин і 7 хвилин. І поклала свою оціночку 5 з 5, бо мені прям ця книга дуже сподобалась. Я просто в захваті від неї. Також я вам швидко зачитаю загалом, про що це. Тут дівчина, яка називається Лілі, приїхала до Бостона. Вона хотіла втекти від минулого, бо вона жила з матір'ю, і вони жили в напруженні батька, він був аб'юзером, так би мовити. Вона загалом переїхала, відкрила свою крамницю квіткову, і насправді вона знайшла своє кохання. А точніше про що? Її дуже вона мала, так би мовити, в неї був тривожний стан, до неї приходили там спогади минулого, і вона прям боялась того. Вона знайшла своє кохання, знайшла хлопця по імені Райл, але він виявився тираном, як і її батько. Вона з ним, звісно, одружилась, народила дочку, але вона просто випадково зустрілась з хлопцем на ім'я... Боже, я ось так прям забуваю. Так, стоп. Ось, бачите, ось це прям коли в мене таке проходить. Хлопець називався Атлас. Вона загалом згадала, це було її перше кохання шкільне. І в кінцевому варіанті вона з ним одружилась. Вона як одружилась? Вона одружилась з тим хлопцем, потім посварились, розійшлись, він її бив. Відповідно, жила вона сама, але все-таки не забувала про цього хлопця. І у нас є одразу друга частина книги. І друга частина у нас «Залишся, якщо кохаєш». Ось так виглядає. Я мушу трішки переключатись з сторінки на сторінку, бо все-таки знаходжу фото в електронному форматі. Це також друга частина, я її прочитала на одному диханні. Книгу «Залишся, якщо кохаєш» я прочитала за 5 годин, тобто на ще швидше, ніж ту попередню. Тут взагалі все було на одному диханні. Я прям переживаю. Я коли читаю книги, я проживаю моменти, так би мовити. Бо, як вам сказати, Я прям занурююсь в момент, коли читаю книгу, і ось саме ця друга частина, це вони просто зустрілись вже, так би мовити, випадково, хоча, я думаю, це було зовсім не випадково, але загалом вони відчули, що хочуть бути разом. Чому ця книга залишиться, якщо кохаєш? Бо дівчина Лілі, вона не знала, як до неї віднесеться до цього минулий її колишній чоловік, вона боялася, що він не обіжає її дочку, тому вона ніколи не, так би мовити, не залишала її одну, але тим не менш вона віддалася все-таки своїм почуттям і в кінцевому результаті вони одружились. Мені здається, це просто неймовірно цікава і захоплююча історія. Загалом, щоб це прочитати, тут дуже мало вам зрозуміти того, що я вам ось розповідаю, чи навіть тих анотацій, які є в книгах, коли ви можете знайти в інтернеті, в різних книжкових там магазинчиках, анотації є короткі. І це цікаво прочитати, але ви не проживете то, ви не зрозумієте суті, поки не прочитаєте цілу книгу. Загалом мені дуже подобається творчість Коллін Гувер, це моя улюблена авторка, але я дуже хотіла прочитати її всі книги, але я трішки утримуюсь, і крім цих двох я більше нічого не читала, чому я утримуюсь? Я хочу пізнати ще щось, бо коли я буду читати суто її книги, мені інше не буде цікаво. Третя книга, яку я прочитала, це Емма Скотт. Називається «Вище тільки кохання». Цю книгу я не можу знайти вам, там, щоб я знайшла фото. Це прямо з моїх сторіс в Інстаграм. Книга «Вище тільки кохання» прочитана за 5 годин і 42 хвилини. Я прочитала цю книгу за один день. Тут дівчина, вона після втрати батьків проживала сама, працювала в кав'ярні. І вона читала книги, вона обожнювала читати книгу. Її улюблений письменник відомий був Рафаель Мендон. І їй це дуже подобалось, книги його, їй було цікаво читати. І, знаєте, вона зустріла його. Уявляєте, в кав'ярні вона його зустріла. Він взагалі називався там, хоча в нього по книгах писало Рафаель, але ми знаємо, багато хто бере псевдоніми, тому в нього також був псевдонім. І коли вона його впізнала, він писав книгу про ню, там взагалі була важка історія.
Я настільки плакала, <laughs> що я вам не можу розповісти. Вони там і сварки були, і викрадення, і її викрали були. Там настільки того всього відбувалось, я прочитала на одному диханні. Я просто, коли ось читаю, повністю віддаю себе в книгу, повністю, так би мовити, проживаю життя тих, там, чи дівчини, чи хлопця, ну, взагалі. Тобто, коли ось я читала про цю дівчину, я прям була, коли її там викрали, били, я повністю була там. Я настільки емоційна, що просто капець. І коли я начиталась ось цих книг про кохання, коли вже прям капець, я вирішила перейти далі. І я обрала, вже прочитала паперову книгу «Служниця» Фріди Мак-Фаден. Я її прочитала за 5 годин і 13 хвилин. Тут розповідається про дівчину, про жінку Міллі Келовей. Вона загалом була у в'язниці. Я вам ось тут зараз зачитаю трішки. Це вона втомилася жити в автівці, харчуватися сендвічами, тому погодилась працювати служницею в Вінчестері. Це дуже багата сім'я, в неї є власна кімната, пристойна зарплатня, але в неї є таємниця. Тобто вона приховувала від жінки, яка взяла її на роботу, те, що вона була у в'язниці. Але вона прям <laughs> не підозрювала того, що буде там, їй не подобалась загалом її, так якби, роботодавець, в кого вона працювала, їй не подобалася її дочка, але їй безмежно сподобався її чоловік. Вона в нього закохалась, але він виявився тираном. Це у нас є Боже, я прочитала ось тут бестселер, бо це дійсно класна книга. Це є трилер. Загалом Фріда Мак-Фаден, вона пише трилери. В цієї книги є три частини. Перша у мене паперові, я її прочитала дуже швидко. І вона мені дуже сподобалась, ця книга. Так, загалом там ще була друга частина, називається «Секрет служниці». Це вже ось така червоненька. Для початку я хотіла її придбати в також паперовій, потім я вирішила все-таки прочитаю в електронних версії. Я її прочитала взагалі за 3 години 54 хвилини. Вона не є менша від цієї частинки. Просто мене захопило це. І коли я знала, що в мене є, що я можу прочитати продовження, мені прям було дуже цікаво. Я не втрималась, тому вирішила одразу приступити. Тут вона вже прям після того, якось того чоловіка втекла від того чоловіка, вона вже в іншій сім'ї, вона хотіла знайти роботу.
І вона знайшла іншого також, але там те ж саме. Там уже вона працювала, так би мовити, вже не було господині дому, був тільки хазяїн, тому що господиня вона постійно була в спальні, вона ніколи не виходила. І виявляється, чоловік їй також був тираном. Ось ця дівчина Міллі, вона її прям врятувала. Можете собі таке уявити? Тут також там і вбивство, і все, що не хоче. І третя частина книги «Служниця спостерігає». Цього, до речі, в продажу я дивилась, в паперовій версії немає, скоро з'явиться, але ще немає. Її я прочитала за 4 години і 6 хвилин, тобто ці дві книги я прочитала в один день. Що служниця спостерігає, що служниця, секрет служниці. Це те, що я прочитала за один день, бо було дуже цікаво. Ось саме в цій третій частині там був італієць, який працював в саді садівником з ось цієї книги. Вони так і ходили, і нарешті вони одружились. Придбали собі там будинок, і в неї був власний. Її нова сусідка запросила на вечерю, там був шанс знайти друзів. І вони там не сильно, в неї був холодний погляд, їй щось не подобалось, в них вже була дочка. І от саме її дочка забила ось того господаря, так типу сусідки чоловіка. Він був тираном. Дітям, там, які пропадали, насправді він їх катував та вбивав. Ось це реально після таких історій капець. Загалом, друзі, такі 6 книг. Кожна з них мені була повністю сподобалась. Загалом це все. Таке не сильно довге відео, хоча я теж буду монтувати, але я думаю, це буде не сильно довге. Тим не менш, напишіть, як вам, чи цікаво, чи знімати знову, чи продовжувати саме такі відео. А зараз вам щиро вдячна, що дивитесь. Всім до зустрічі і всім па-па.